Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Так, друзі, на календарі вже восьме вересня. Продовжуємо висаджувати цибулини шафрану. Ну, тут ось два рядки вже я посадив, ті, які я показував в минулому відео. Можете передивитися, як вони були виса-, ну, як вони висаджувались. От, е, присипав землею от, е, цибулинки і заволочив. Так от вони виглядають. Розмітив слідуючий рядок. От. Бачите, і вже розклав в ньому цибулинки. Ну, нагадую, що крупні цибулинки я розкладаю поштучно, так от, ну, по технології то треба п'ятнадцять сантиметрів десь одна від одної. Ну, оскільки тут багато цибулин п'ять і шість грам, от, то, ну, мабуть, більше половини або половина, то на п'ятнадцять сантиметрів, на три метри не влазять ці цибулини, і тому я зменшив між, відстань між цибулинами десь до десяти-дванадцяти сантиметрів. От, і отак от розклав, бачите, це крупні цибулини. От, е, тут е, один рядок, той, що ми вже посадили там з добривами, вже розсипав я добрива, е, цей без добрив, от контрольний рядок, і цей буде... Е, добрива будуть примінятися тут рідкі вже е, після того, як відцвіте. От, тому зараз е, сипучі добрива тут я не буду розсипати, присиплю землею, от, і буду розмічати слідуючий рядок. Ну, от ще один нюанс такий, багато, ну, у всякому випадку такі питання є. Е, задають питання, що буде, якщо, ну, цибулина, наприклад, перевернеться хвостиком вниз, отак, що буде, ну, можна так чи не можна? Ну, звичайно, ідеально, щоб вона е, дивилась хвостиком вверх. Е, бо росток же ж вверх іде, от бачите, наприклад, оця от цибулинка, то, ну, от вона впала в бік. Нічого страшного, росток піде в бік, проросте вона, але на це витратиться більше часу цибулинки. От, і пізніше вона зійде. Тому ідеально, щоб вона отак дивилась уверх, от, росточком, і це ідеально. Але нічого страшного, якщо там сівалка сіє, чи там кидаєте там в лунку вручну, вона перевернулась там на бік, чи навіть отак, все одно вона зійде, от, і зацвіте. От, ну і розмножиться відповідно. Е, от, е, крупні цибулини я розкладав е, так от поштучно кожну, так отак на відстані приблизно десять-дванадцять сантиметрів. А дрібні цибулини, от бачите, я їх просто так розсипав, якби посіяв. От, таким розсипом. Ну, так і швидше, от, і тут не треба придержуватися е, такої вже точності. Там. Вони ж на дорощування. Але е, нюанс такий, що, бачите, от, е, крупні цибулини я посадив глибше на п'ятнадцять сантиметрів, а ці, от, видно навіть візуально, бачите, там от такий перепад. От, крупні цибулини глибше сидять, а дрібні мільче. На, ті на п'ятнадцять сантиметрів, а ці на десять сантиметрів. Ну, для мілкої цибулини це, я думаю, є тут різниця в тому, що більше енергії проростання буде в неї. Так як вона дрібніша, в неї менше поживних речовин, от, і вона затратить їх менше для того, щоб прорости. От, і цього достатньо. От десять сантиметрів, щоб вона не вимерзла. От, а розмножиться вона так і виросте краще. От, дрібна цибулина, ну, по-перше, вона і за рахунок своєї е, величини, вона буде сидіти, сидіти глибше, ну, на десять, ну, от вона, наприклад, цибулинка, вона сантиметр висоти, так? На десять сантиметрів, от вона буде сидіти. Тоді, як, якщо навіть на п'ятнадцять сантиметрів ця сидить, але вона там висотою цибулинка два-два з половиною сантиметри, то вже, відповідно, вона вже до землі буде на дванадцять, там, на дванадцять з половиною сантиметрів. От, а ця буде десь сантиметрів на дев'ять, отак от, до поверхні землі. Але вона не вимерзне, таке вже ми пробували. От, і, ну, так я рекомендую дрібну цибулину, якщо розсаджуєте свою ділянку, то садити окремо і її садити мілкіше на десять сантиметрів. Ну, так от, така от інформація. Продовжуємо висаджувати е, наші експериментальну, нашу експериментальну ділянку. І ще хочу я от, е, зафіксувати час, скільки в мене піде часу на те, щоб м, посадити один рядок. Ну, від, е, ну, починаючи від розмітки, ну, я роз, розмічаю рядки, вони шириною у мене шістдесят сантиметрів, бачите, під шнурочок. От, е, тому от, від розмітки і до, вже до заволочування от, е, зафіксую час, скільки в мене піде на це часу. От, і про це вам е, в слідуючому відео вже розповім. Отож, слідкуйте за нашими відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, задавайте питання, буде ще багато цікавого.